Вітаю вас, друзі! За вашим проханням я вирішив зняти відео, як обрізати спірею, спірея Вантгута. Вона вже давно відцвіла в мене, але то те, то се, п'яте, десяте. І якраз настав час, коли вже дібрався я, і в мене з'явився прекрасний оператор Богданка, привіт. Хто може це зняти, тому що однією рукою це так просто знімати ці відео. Ось, що бачимо? Бачимо кольхвіція, вона відцвітає, і наша спірея. Бачимо гілки, які вже відцвіли, вони не несуть нам ніякої абсолютно користі, тому що вони будуть лише заважати нам і захламлювати наш простір, це великий. А для нас важливі, щоб були оці молоді прирости, тому що саме на них будуть квіти наступного року. Тож давайте почнемо. Бачимо, зрізається ось ця гілка. Поки що ось таким чином. Бачите, одні суцвіття. Ну, де-ніде залишилися молоді гілочки, але це не важливо. Так, зрізаємо далі. Обрізаємо це все дрібненьке, що нам не потрібне. Одночасно ми і розчищаємо наш чагарник, і, звісно ж, омолоджуємо нашу рослину. Дяка Богу, спірея дуже гарно обростає, тобто особливо ті, що ранньо квітучі, адже спірея вона ділиться як на ті, що весняно квітучі, це Тунберга і Вантгута, а також літньо квітучі, це спіреї, японські спіреї, березолисті і так далі, і тому подібне. Дивимося ось тут. У нас дуже багато всього загущеного. Так. Трошки опускаємося. Бачимо, ось дивіться, який гарний може бути молодий пагін. Бачите, двоколірний. Можливо, це буде новий сорт. Так. Звісно, наш чагарник стане в рази <laughs> менш привабливим, але в рази здоровішим. А якщо ви навіть його не обріжете, це не так страшно. Просто що у вас буде не такий красивий цей чагарничок, і менше буде квітів. А ще, що характерно для цього сорту, те, що в нього красиве таке жовте листя. Особливо це гарно поєднувати, наприклад, із цим, господи, пухироплідником. От у мене це Red Baron. Це все, що відцвіло, якщо помилково, нічого страшного в цьому немає. Спірея вам пробачить.
Так. Нагадую, що у нас сьогодні 10 червня, початок літа, майже середина червня, якраз цей період, коли потрібно живцювати наші чагарники. Ось, бачимо, вже стало менше об'єму, проте набагато легше для нашої рослини. Так. Наша волейбольна збірна. Так. Ну ось, можна буде досить так ретельно обрізати. Можливо, це залишити, але я хочу, щоб було все максимально зроблено. Також мене дратує ця гілка кольхвіції, теж ми її зріжемо. О, подивіться, наскільки краще стало рослині. Це, бачите, спорт пішов, його треба вирізати. Він просто зелений, нам це не потрібно. У нас має бути лише жовта рослина. Вірніше, жовтолиста лютео варієгата. Так, ось. Підійшли, подивилися. Ну, ось так, плюс-мінус наша спірея і набула такого трошки скромнішого, але значно здоровішого вигляду. Тому, друзі, не сидіть, ріжте, доки, до речі, немає грози, зараз буде така тут злива, я так сподіваюся, а можливо ні. Ріжте спіреї, тому що вони того варті. <laughs> Па-па.